Доброго-доброго раночку. третє грудня, неділя. Я сподіваюся, що у вас була безпечна і спокійна ніч. Зимова, сніжна і майже різдвяна. Сьогодні ми з вами будемо знову говорити про Різдво. І сьогодні третє грудня, сьогодні я хочу з вами поговорити про подарунки знов, як не дивно. Я хочу, щоб ви трішечки надихнулися і подумали про те, що Різдво нам приносить. А Різдво нам завжди приносить віру у казку і віру у дива. Зараз ви бачите на відео найкрасивіший фасад від компанії Cartier. Це світове, світлове таке шоу. Звучить музика, але за правилами YouTube я не можу, на жаль, включити цю музичну доріжку. Так, і що вас очікує? Вас очікує розпаковка моїх а, трьох адвент-календарів, просування по четвертому в'язальному і, звісно, трішечки різдвяної магії і того, що, я сподіваюся, вас розрадить. Зараз будуть кадри з магазину Liberty з іграшками. Ми вчора говорили з вами за іграшки з натуральних матеріалів. От якраз в мене є нагода показати вам ось такі чудові совушки, білки, неймовірні іграшки такої ручної роботи, і вони просто казкові. Зайченятка ось такі. Ну що, давайте розпаковувати мої адвент-календарі, давайте починати цей день разом. Мене звати Надія, це мій канал Lolina.Decor.Elements, і я вас вітаю в третьому різдвяному ранку. Поїхали!
Доброго ранку. Друге число, фіолет джемпер. Те, що я дістала вчора ввечері. В мене тут звичайний реглан з ось такими регланними лініями. Буде тут азіатський росточок з заходом на рукави. Він виглядає охайніше, ніж просто коли дов'язується спинка. Чомусь я вирішила не робити росток звичайний, не знаю чому, а вже третій раз перев'язувати мені не дуже хочеться. Ось так я прилаштувала коробку, яка приїхала до мене з подарунком від Світланки. А, так, це стосовно в'язального мого адвенту. Це стосовно адвенту для душі. Білий шоколад з горішками. І сьогодні в мене кава, натхнення світом колекція, і це Париж. Ну і давайте подивимось, що в мене тут. Так. Ой, ой. Так, це доктор Барбара Струм, молекулярна косметика. І це серум тридцять мілілітрів. Знов, а, по... О, навіть російською є, але я російську читати не буду. Так, тут є на... Тут є іспанською, італійською. Para la piel con Polizal un complejo de principios activos de... Угу. Дивно, що немає англійської. Німецька. А, о, є англійська. А, так, це для такої, такого типу шкіри, який має почервоніння.
І прибирає занадто чутливість і плями. Надає заспокоюючий ефект. Тут є цинк і надає бли-, сяєння. І теж сприяє тому, що пори шкіри вони стають меншими. Made in Germany. На цей раз це німецький продукт. Поки що не буду відкривати, тому що в мене зараз є серум, але це буде наступний. Ось такий приємний подарунок. Слухайте, дуже цікаво, що там буде далі, тому що все дуже різнопланове. Я цю компанію ще навіть не пробувала. Так, коробочка йде назад, і мені подобається, як поклала вже друга коробочка, де є ось такий тіш'ю папір, який не дає змогу коробкам соватися, битися. Це йде назад, а це йде на мою поличку, буде наступний серум. Буду насолоджуватися кавою з цукерочкою і читати ваші коментарі під відео попереднім. І, може, трішечки навіть зранку пов'яжу. Всім бувайте! Сьогодні я продовжу тему подарунків і буду говорити за дуже специфічні подарунки до Різдва, за книги. Звісно, я б могла сказати, що логічно дарувати на Різдво та на Новий рік адженда, щоденники і так далі, але я більше хочу зупинитися на художній літературі. І є для нас, для всіх, асоціативно спрацьовує, по-перше, тема Гаррі Поттера, я думаю. І саме тому на Різдво дуже часто дарують книги по Гаррі Поттеру з красивими ілюстраціями, які навіть видають близько до різдвяних свят. Тут в кадрах кадри будуть з книжковими полицями, ви зможете побачити дуже красиві ілюстрації. Я вам раджу інколи відволікатися від в'язання і все ж таки дивитися на екран, тому що оцей стіл, він весь був усипаний книгами і квестами по Гаррі Поттеру для заповнення усіляких інформацій, анкет і так далі. От, наприклад, як тут. Гаррі Поттер – це все зрозуміло, можна про Гаррі Поттера знімати окреме, окреме, окреме відео навіть. Також, окрім книг по Гаррі Поттеру, дуже часто на Різдво дарують усілякі Настільні ігри теж можна віднести до начебто книг, тому що це друкована продукція, вона продається в книжкових магазинах зазвичай. І ем, під час Різдва сім'ї збираються разом, і дітки, і дорослі, і інколи родичі приїжджають з-за кордону. Тобто це таке сімейне свято дуже тут, в Британії, і подарувати настольну ігру – це нормально, грати в настольні ігри – це нормально. Тому асортимент настільних ігор під час Різдва він ем, широчезний. Знов будуть декілька книжок по Гаррі Поттеру, зверніть на оформлення. Я сама колись ілюструвала книгу, і я знаю, як це цікаво, і як це, це дуже креативна робота для того, щоб створити красиву, красиве відображення тієї чи іншої книги. Я хочу, окрім Гаррі Поттера, зупинитися на ще одному жанрі літератури, який дуже часто дарують на Різдво. І це детективи. Так, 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 зараз хтось з вас скаже, ну, детективи – це нормально, це ж суто британська тема. Насправді так, суто британська тема в доволі сірі, такі сумеречні, темні дні, коли дуже рано темніє, коли сиро, коли холодно. Це просто неймовірний кайф взяти в руки якусь книжечку, де якесь є вбивство чи розслідування, і зануритися в щось таке карколомне, цікаве, те, що тебе буде тримати в напрузі. Є декілька, декілька навіть видавництв, які займаються тим, що вони, власне, <laughs> відправляють в світ нові детективи. В мене, наприклад, видавництво, зараз візьму в руки, видавництво British Library Crime Classics, але в них є окрема серія, яка називається «Білі вбивства». І це зазвичай саме різдвяна тема. Зараз я вам показую магазин книжковий, він не, не найкрутіший, не найстаріший, це Waterstone, це така, знаєте, велика, великий ем, network, господи, вибачте, це сітка магазинів. І ось цей вже, який я зараз показую, він недалеко від мене. І подивіться на кількість пазлів, на кількість детективних романів перед вами.
які продаються, і дуже часто на Різдво деякі магазини де роблять хороші знижки не тільки на Чорну п'ятницю, а і до самого Різдва на книги. Наприклад, одну купуєш, друга в подарунок, або там друга за півціни. Це я зараз вас завела в частину магазину, де продаються тільки настільні ігри. Оце все на полицях, стоять коробки з настільними іграми. І проводити вечір на Різдво за настільною грою або за перегляданням, за переглядом Гаррі Поттера – це традиційно, типово і це дуже по-різдвяному. Зараз ми з вами маємо витягнути завдання мені на наступний день і подивимось, що я встигла пров'язати за сьогодні. Всім доброго вечора. Я хочу показати свої просування за сьогодні. Ось це в мене був маркер початку роботи сьогодні, другого грудня. Ось тільки я пров'язала, я вирішила в'язати, не знаю, казала чи ні, в'язати все ж таки анатомічний реглан, я так ще не в'язала, з нерегулярними прибавками. І я вже той етап, коли прибавки йдуть в кожному другому ряду, закінчила. Зараз у мене починається частина регланної лінії, там, де в мене йдуть прибавки в кожному третьому рядочку, і потім третя частина буде в кожному четвертому. Ось так він просунувся. Я вже казала, що в мене поки що тут немає ростку. Росток у мене буде азіатський з заходом на рукави. Мені здається, я це казала, але якщо повторюсь, то перепрошую. Ось так це виглядає. Давайте потягнемо на завтра, на третє число. Які розкрилися, чекайте, так нечесно. О, щось витягнула. Слухайте, ну це просто рука владика, точно, <laughs> в кавичках. Бісер, розбите серце. Так, хотілося щось в'язальне. Дивіться, в мене тут ще одна папірець. Я розумію, що я мухлюю. О, шапка Біні Охра. Я, ну, як кажуть, хто створює правила, той їх і нарушає. Я оці свої два папірці залишу собі на столі. Або я завтра попрацюю над шапкою Біні Охра. Якщо ви пам'ятаєте, я купувала, купувала моточок в Латвії Я купувала на бобінці, але я перемотувала. А розбите серце в мене там дуже багато роботи, там тільки початок, там такий невеличкий шматочок. Я подивлюсь, на що мені завтра буде творч... <laughs> творче натхнення, на що прийде, те і буду робити. Ще, можливо, сьогодні попрацюю, хоча вже доволі пізно. А може, буду відкладати і пов'яжу щось інше, що теж треба просувати. Всім гарного вечора і дякую за те, що були сьогодні зі мною. І до, до наступного ранку. Бувайте!